І зараз погляд цього е, сайту представить нам Катерина Рещук. Катя, тобі слово.
Вітаю, колеги! Як завжди о цій годині ділюсь з читачами напрацюваннями наших журналістів. Дійсно, ми напишемо і про концерти, і деякі з наших редакторів підуть відвідати цих світових зірок. А тепер давайте повернемось до політики. Вчора стало відомо, що президент Порошенко вирішив змінити законопроект про акциз на вживані авто. Ці правки ще має проголосувати Верховна Рада у четвер. Однак, що нового чекає на автолюбителів? По-перше, президент наполягає, що протягом дії цього закону можна буде придбати лише один БУ автомобіль. По-друге, тепер завести авто до України може лише його власник особисто. Третя, третя відмінність в умовах перепродажу пригнаного авто. В першому варіанті закону його власник не міг продати автомобіль протягом року. Після ухвалення правок президента протягом дії законопроекту, а це близько двох з половиною років. Насправді Порошен... правки Порошенка не вносять суттєвих змін. Закон в принципі не робить вживані авто більш доступними для українців. Щоб дізнатися чому, заходьте на сайт Еспресо та читайте матеріал. Також я б хотіла розповісти про тему, яку вже третій тиждень обговорюють як і медіа, так і суспільство. Це газові оборудки нардепа від «Волі народу» Олександра Онищенка. Ці оборудки нанесли державі збитки близько трьох мільярдів гривень. Наші журналісти вчора були у Верховній Раді і підготували репортаж з промовистою назвою «Коні змучились, як знім... як знімали недоторканність з Онищенка». Журналісти розповідають про кулуарні та відкриті скандали, які тривали весь день у парламенті. Пересваритись встигли представники майже всіх політичних сил. Однак сам Онищенко так і не з'явився. В своєму інтерв'ю одному з видань він вчергове називає його справу політичною розправою та заявляє, що має намір боротись із злочинною владою. Як саме відбувалось голосування, Онич... голосування і чому Онищенко став яблуком розбрату для депутатів, читайте в матеріалі на нашому сайті. Наступна стаття, про яку я хочу розповісти, називається «Втеча від сусіда. Як Грузія намагається не потрапити в обійми Росії». Її підготував Олександр Костриба. Автор вважає, що Грузія налагоджує військову та економічну співпрацю з південними сусідами, сподіваючись втекти з-під впливу Росії. У середині травня міністри оборони Грузії, Азербайджану та Туреччини домовились про спільні військові навчання. Це стало закономірною реакцією держав на посилення російського втручання у південно-кавказькі справи. Коаліція «Грузинська мрія», що прийшла до влади з обіцянками нормалізувати відносини з Росією, веде компромісну щодо Кремля політику. Водночас Грузія виконує зобов'язання перед Євросоюзом, зокрема, це умови візової лібералізації. А соціологічні опитування свідчать, що понад три чверті громадян підтримують євроатлантичну інтеграцію. Проте політична і економічна консолідація регіону неможлива без вирішення відкритих конфліктів, зокрема Карабаського, та послаблення впливу Росії. Тож про те, чому Грузії вигідно дружити з Туреччиною, Азербайджаном і Вірменією, читайте в матеріалі на нашому сайті.
Зараз я б хотіла перейти до спортивної тематики, а саме до чемпіонату Європи з футболу. Наш спортивний оглядач Дмитро Марцинішин пильно відслідковує всі матчі Євро дві тисячі шістнадцять і готує матеріали як вдень, так і вночі. Його сьогоднішній текст присвячений матчу у Ліоні між збірною Португалії та Уельсу, на якому визначать першого фіналіста турніру. Він називається «Бейл проти РОналду. Чи створить Уельс ще одну сенсацію на Євро дві тисячі шістнадцять?». Чемпіонат Європи у Франції виявився повен несподіванок. Вихід збірної Угорщини до плей-офф, потрапляння Ісландії до чвертьфіналу та провал Англії з Бельгією футбольні вболівальники згадуватимуть ще довго. Проте сенсаційні дебютанти турніру вже припинили боротьбу. А серед його півфіналістів виявилась лише одна команда, яку там ніхто не очікував побачити – це збірна Уельсу. Їй перед початком турніру ніхто не давав навіть особливих, особливих шансів на вихід з групи. Тож, що варто очікувати від матчу збірної Португалії та Уельсу, читайте в матеріалі на сайті Еспресо. І наостанок я хочу розповісти про яскраву статтю нашого кінокритика Макса Іванухи, в якій він пише про нову легенду про Тарзана. Голлівуд продовжує повертати на екран відомих з дитинства героїв. Так, історія кінематографа налічує більше ніж двісті фільмів про Тарзана. Автор вважає, що фільм «Легенда про Тарзана» продуманий до найдрібніших деталей. Він не супергерой, не надлюдина, це звичайний чоловік, який має незвичайну історію. Тарзан уособлює в собі найкращі риси. Він в міру скромний, абсолютно вихований, мужній і чесний, вважає автор. Нова легенда про Тарзана – це рідкісна у сучасному кіно вдала реанімація героїв з минулого. Фільм буде цікавий для всіх вікових категорій, а дві години промайнуть як одна захоплююча мить. Тож Макс Івануха всіх запрошує до кінотеатрів, а я запрошую всіх читачів на сайт Еспресо. Дякую, студія.
Дякуємо і тобі, звичайно, Катю. Катерина Рещук щойно нам розказала про те, чим сьогодні живить сайт Еспресо ТВ свою аудиторію. Гостинно туди запрошуємо еспресо крапка ті ві.